Вітаю! Зазвичай, коли йдеться про створення світу, на думку спадає щось таке величне, правда? Якийсь гармонійний акт. Але що, як насправді все почалося з жорстокої сімейної драми? Сьогодні ми розберемо міфи, де народження Всесвіту було не стільки актом творення, скільки результатом війни.
Справді, а що, як замість величного акту творення уявити собі, ну, таку собі божественну сварку? І знаєте, ті історії, які ми сьогодні розберемо, показують, що конфлікт поколінь може бути настільки ж фундаментальним, як і сам Всесвіт. Ну що ж, поїхали розбиратися.
Так. І перш ніж ми пірнемо в самі історії, давайте познайомимось із ключовими персонажами цієї космічної драми. Бо є два архетипи, які повторюються знову і знову. І, по суті, саме вони і є рушійною силою всіх цих конфліктів.
З одного боку, маємо могутню богиню Матер. Зазвичай вона, знаєте, захищає своїх дітей від якогось, ну, дуже жорстокого чоловіка. З іншого – амбітний син, той, що повстає, щоб захопити владу. І от саме цей дует, розгнівана мати і син-бунтівник, це і є той двигун, що запускає більшість міфів про створення. І, мабуть, найкраще почати з найвідомішого прикладу. Це ж справжня божественна мильна опера. Грецький міф – це просто ідеальний зразок у цього циклу помсти і боротьби поколінь.
Отже, уявіть собі, все починається з Урана, бога неба. Він бере і ув'язнює власних дітей. А діти, треба сказати, були, м'яко кажучи, незвичайні, жахливі сторукі велетні. І він ховає їх у Тартарі, глибоко-глибоко в надрах землі. Ну, звісно ж, їхню матір Гею це м, розлючує. І саме її материнський гнів, по суті, і запускає перший космічний переворот.
І от з цього моменту запускається цілий цикл. Гея дає своєму синові Кроносу серп, і той скидає батька. Здавалося б, усе? Але ж ні, історія повторюється. Тепер вже Кронос, який страшенно боїться пророцтва, що його чекає та ж доля, починає ковтати власних дітей. Його дружина Рея робить точнісінько те саме, що колись Гея. Вона обурюється і рятує наймолодшого – Зевса. Ну а Зевс, коли виростає, як неважко здогадатися, скидає вже свого батька. Схема мати і син проти батька тут повторюється просто ідеально, один в один.
І що тут справді цікаво, так це ідея неминучості. Ця цитата, вона ж прямо каже, пророцтво відіграє ключову роль. Це не просто боротьба за владу, це доля. Син, так би мовити, просто зобов'язаний замінити батька. І цей мотив, до речі, ми ще зустрінемо.
А тепер давайте з сонячної Греції перенесемося на холодну північ. От якщо греки нам показали такий собі цикл батьковбивства, то скандинави, о, вони пропонують ще більш радикальний погляд. Я б назвав це, знаєте, таким собі космічним апсайклінгом. І що ми бачимо? Знову знайома тема. Молоде покоління богів повстає проти свого пращура, свого творця. Тут у нас Одін та його брати, які просто ненавидять крижаного велетня Іміра, і вони, звісно, йдуть на нього війною.
І ось тут починається найцікавіше. Після перемоги Одін з братами вони буквально конструюють світ з розчленованого тіла Іміра. Подивіться, його плоть стала землею, кров – морями і озерами, а череп – небом. Це, до речі, класичний мотив, який називають створення з трупа. Але скандинави, треба віддати їм належне, пішли ще далі. За їхньою версією, навіть гноми – це, по суті, личинки, які завелися у плоті велетня. Дуже екологічно, правда ж? Але думаєте, ця модель обмежується лише європейськими міфами? Аж ніяк. Давайте заглянемо до стародавнього Вавилону. Їхня поема «Енума Еліш» – це ж одна з найдавніших історій створення взагалі. І розповідає вона про, ну, ви вже, мабуть, здогадалися, про війну між богами.
Давайте швиденько пробіжимось, як тут все розгорталося. Ви не повірите, але все починається з банальної скарги на шум. Отже, первісні боги Апсу і Тіамат, їх просто дратує галас нащадків. Апсу вирішує їх знищити, але онук Еа діє на випередження і вбиває його першим. І це, звісно, розлючує Тіамат. Але тут цікавий поворот. На відміну від Геї, вона стає на захист свого вбитого чоловіка і збирає цілу армію монстрів. І от коли конфлікт досягає піку, на сцену виходить молодий герой, такий собі вискочка на ім'я Мардук.
І Мардук, він же хлопець не промах, укладає угоду. Каже, я переможу Тіамат, але за це стану верховним богом. Він перемагає і, так само як Одін, створює світ з тіла переможеної праматері. Він розтинає її тіло, як каже поема, наче мушлю, і з цього створює небо і землю. І тут ми знову бачимо той самий знайомий патерн. Син скидає батьківську фігуру і буквально будує новий світ з її тіла. Отже, Греція, Скандинавія, Вавилон – три абсолютно різні культури, а історії, ну, на диво схожі. Чому так? Тож давайте підіб'ємо підсумки і спробуємо розібратися, що ж стоїть за цим, погодьтеся, дивним патерном.
Погляньмо на цю таблицю. Вона ж ідеально показує спільну структуру. В кожному міфі є фігура пращура, яку скидає молоде покоління на чолі з сином-героєм. І що найголовніше, результатом цієї боротьби стає не просто якась там зміна влади, а саме створення світу, от того світу, який ми знаємо. Ця закономірність, вона, погодьтеся, просто вражає.
Тож, що все це означає? Невже це просто спосіб якось виправдати жорстокі ритуали? Ну, можливо. Але, здається, тут є і глибший рівень. Є думка, що ці міфи розкривають щось дуже фундаментальне про людську психологію, про те, як ми взагалі осмислюємо світ.
З одного боку, так, ці історії без прикрас показують темний бік сімейних стосунків, всі ці ревнощі, страх, жорстокість між поколіннями. Але з іншого, можливо, це щось більше. Можливо, вся ця сімейна драма – це насправді метафора. Метафора переходу від хаосу до порядку. Подумайте, старі боги, як от Уран чи Тіамат, вони ж уособлюють таку собі дику, неконтрольовану природу. А їхні нащадки, вони, вбиваючи їх і будуючи світ з їхніх тіл, символічно приборкують цей хаос. Вони створюють впорядкований космос. І виходить, що ця вічна напруженість між поколіннями – це не просто якась там частина людського досвіду, а це фундаментальна творча сила, яка лежить в самій основі Всесвіту.
І все це підводить нас до фінального питання. А що, як усі ці криваві космічні драми – це лише метафора однієї простої, вічної істини? Що для появи нового світу, нового порядку, кожне нове покоління просто зобов'язане кинути виклик старому і зрештою його замінити. Подумайте про це.